Екшен, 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 екшен. І головне відпрацювати екшен.
Офігеть.
І коли мене запросили записати цю роль, у мене навіть зараз мурашки.
Страшно, дуже страшно. І відчуття, що в тебе взагалі нічого не, від... не виходить.
Наша справа не зіпсувати.
Це робота мрії. <laughs> Я завжди мріяв про це.
Я дублював тут батька головної героїні Емі. Дублював актора Еді Марсан, здається, його звати. Ось. Ну, власне, батько головної героїні.
Скажи, ти теж батько і теж маєш доньку. Е, чи були моменти, які тебе тригерили?
Але я вже не перший раз дублюю цього актора. Дай Бог пам'ять, перший раз це було у дві тисячі дев'ятому році. Він грав Лестрейда в фільмі про Шерлока Холмса. Ось, і тоді вперше я з ним зустрівся. Потім були інші фільми. Ну, от зараз, от бачиш, у нього така класна роль. І я, ну, те, що я бачив, а, стосунки, оці сцени, спільні, дуетні сцени, коли вони спілкуються зі своєю донькою, там була і любов, і переживання, і ця м, донька знає, як треба, батько десь жорстко, а десь хоче м'яко виправити, направити, а десь просто сподівається, що все складеться. І були моменти, коли, ну, у фільмі ми це побачимо, коли Емі була не зовсім чесною зі своїм, зі своїм батьком, і коли він спалахував від цього, він злився. Ну, чисто батьківська історія.
Дівчата, ви не писали жодної ролі в цьому кіно. Що ви тут робите?
Що ми тут робимо? Роль писала наша мама, в принципі.
Ми представляємо її.
<laughs> Так, ми за неї.
<laughs> Ми представляємо сьогодні її.
Я вчора в неї дізналася, кажу: мама, розкажи, будь ласка, як ти взагалі писала це кіно? Ну, розкажи хоч пару слів, кажу, я буду на допрем'єрці замість тебе, кажу, розкажи. Вона, вона знаєте, що сказала? Я не знала цієї співачки до цього фільму. Я кажу: мама, в сенсі. Ну, просто я дуже люблю Емі Вайнгауз. Ну, як люблю? Я дізналася сама про неї тільки рік тому, коли Саша Погрібняк скинув мені <laughs> в інстаграмі відео. <laughs> Я така думаю, блін, оце вона дуже круто співає. І я коли дізналася, що мама, ну, брала участь в, ну, в дублюванні цього фільму, я така: мама, мене візьмеш з собою на допрем'єрку? <laughs>
Е, яку роль мама робила?
А ми з Настею не можемо... <laughs>
Ми не можемо визначити, чи це була мама, чи це була бабуся.
Я за те, що це була мама, а Настя каже...
А я думаю, що це була бабуся. Тому зараз ми дізнаємося.
Чесно, ім'я не пам'ятаю, але це був наче як продюсер Емі Вайнгауз. Прикольний, хоче їй насправді добра, хоче, аби вона стала відомою зіркою, але його методи не дуже співпадають з її методами. Доволі такий прикольний, цікавий персонаж.
Ваш герой перетинається з іншими персонажами. Чи є серед них якісь персонажі, які вам припали до душі?
Ну, мені здається, що акторка, котра зіграла Емі Вайнгауз, ну, вона доволі прикольно перевтілилась, перевтілилась, хоча мені здається, що вона зовнішньо не дуже схожа е, саме на Емі Вайнгауз, але я думаю, що її брали саме за акторську гру. От, і з акторської точки зору вона дуже добре впоралася. Ну, от мені вона сподобалася. Мені цікаво, як вона, як вона взагалі подивитися повністю картину, щоб зрозуміти її розвиток персонажа, тому що, ну, в тих моментах, які я бачив, вона дуже класно зіграла.
Чи була вам знайома ця історія до, до, до запису фільму?
Ні, насправді ні. Я тільки чув якісь пісні Емі Вайнгауз, але прям історію її і взагалі не цікавився, як, ну, як співачкою. Ну, ні.
Актриса, яка дублювала Еммі, який вона повинна мати вигляд? Яка вона зовнішньо?
А, Мені здається, вона має виглядати такою маленькою, тендітною. А, Вона сама по собі має дуже яскраву зовнішність, але а, вона не сильно це проявляє на людях, тому що а, має такий трішки скромний характер. Мені чомусь здається, саме такою вона має бути.
Вікуся, легендарне кіно, артистка легендарна, і у вас головна роль. Як відчуття?
Е, офігеть. <laughs> Ну, е, насправді я дуже люблю Емі, і при тому люблю її, напевно, зі своїх там років дванадцяти-тринадцяти. Вона була в мої найдепресивніші періоди, тому вона для мене прям щось таке, щось е, моє, з чим я перестраждала, і я дуже хотіла якось до неї торкнутися, до її персони. І, ну, я рада, що вийшло.
А згадайте, будь ласка, от ваш перший проєкт, коли ви прийшли в студію, стали біля мікрофону, які були відчуття? Ви в царині дубляжу.
Е, страшно, дуже страшно. Е, і відчуття, що в тебе взагалі нічого не, від... не виходить. А коли виходить, то є відчуття, що ну, повезло. Ну просто це, це не я, це просто так вийшло. А, а потім десь на другій годині роботи починається отакий от кайф, драйв, що ні, в мене, здається, виходить, здається, я в тому місці в правильний час. І тебе починає штирити в буквальному сенсі, і хоча й ти і витрачаєш енергію, але при цьому ти її дуже багато отримуєш. І особливо, мені здається, що в цьому питанні найважливіше це фідбек від режисера і звукорежисера, ну, в принципі, від людей, які сидять з нами під час запису. Тому що я знаю, як це писатися на самоті, тобто я знаю, як сам, самому себе писати, але коли ти пишешся з іншими людьми, які також тобі дають якусь реакцію, це настільки кайфово і класно, що я розумію, чого дуже багато людей хочуть в дубляж, і для них це реально якийсь такий е, паралельний всесвіт, це реально паралельний всесвіт, де люди Якось так вийшло, що вони працюють сообща і над якимось спільним проєктом, і для них всіх це важливо, і всі стараються, і всі роблять все, що від них залежить. І у цей момент я розумію, що ні, хороших людей набагато більше у цьому світі, тому що, як мінімум, вони всі в дубляжі, як максимум, вони десь ще розкидані по світу, але в дубляжі найбільше.
Як ви гадаєте, актриса, яка дублювала Емі Вайнгауз, який вона повинна мати вигляд в житті?
Чесно кажучи, я ще не чула дубляжу на українську мову, тому я нічого не можу казати, але, напевно, це така дівчина, яка, знаєте, як метр шістдесят десь зростом, така мі-мі-мі вся, і яка намагається бути серйозною в житті.
Приємно і неприємно одночасно те, що мені було що підкласти під цю роль. Тобто, коли я бачила цю історію, я ж її чула вже там на всяких форумах, я читала її біографію, я все це знала, але коли ти бачиш це воочию, так сказати, і коли ти можеш це все прожити вже на своїй шкурі, то ти офігіваєш з того, скільки в тебе всього є, що свого підкласти, і це і допомагало, і іноді заважало. Ну і, в принципі, це такий симбіоз почуттів до неї і до цієї ролі, і до цього фільму. Я дуже сподіваюся, що воно вийшло.
Ви так експресивно про це говорите. З мого досвіду є фільми, після яких ти ще ходиш ніби мішком прибитий тиждень. Як у вас було після запису цієї ролі?
Е, напевно, це був один із найскладніших, ну, як я так кажу, ніби в мене багато записів було, але насправді найскладніша роль е, за всю мою історію. Найдовше ми її писали, і дійсно після того, як ми записали, то після смак цього всього дуже такий... Я довго ходила і думала, там розмірковувала про дуже там відомих жінок, які також закінчили не дуже добре. І це не те, щоб я прям в депресії була, але це період прям роздумів-роздумів. Що відбувається, чому такі жінки часто обирають для себе, на жаль, не тих чоловіків, не гідних їх, чому вони так закінчують страшно і самотньо, на мій погляд. І, ну, в принципі, не найгірший стан був моральний, скоріше стан таких роздумів, якоїсь філософії, для того, щоб зрозуміти, що, в принципі, всі геніальні і талановиті люди, вони всі, в принципі, егоцентристи, і при цьому вони дуже вразливі душею.
Спалахнути можна за рахунок таланту, за рахунок е, випадку, удачі. А втриматися в професії, відбутися в професії – це вже потрібна праця, постійна праця.
А як ти вважаєш, ти як актор дубляжу відбувся в професії?
Завжди є вершини, які хочеш досягти, або до яких, принаймні, прагнеш досягти. Але от щось в цій професії все-таки я зробив. Тобто є якийсь багаж, є якесь ім'я. В принципі, я задоволений, я продовжую працювати.
Ролі, через які ти міг би сказати, що так, я відбувся як актор дубляжу.
Знаєш, я не виділяю якісь окремі ролі. Ну, є фільми події, скажімо так. Я м, не в одному такому фільмі був задіяний, тобто як актор дубляжу, е, які там прозвеніли, відгриміли, на них ходили, на них звертали уваги. Але я дуже обережно свою заслугу відношу до, до цього фільму. Я, я взагалі до цієї професії досить скептичний, я тобі скажу чесно, до професії актора дубляжу. Тому що тут ключове слово дубляж, ду, повтор. Наша справа не зіпсувати.
Які свої ролі ви вважаєте визначними, ключовими у своїй кар'єрі?
Боже. <laughs> Е, Перша, перша моя і е, така улюблена, прям така улюблена класна роль, це була е, з улюбленою Анічкою Пащенко. Це «Мої монстри на канікулах». Три частини, я обожнюю. Ну, а далі, в принципі, чесно кажучи, кожен проект, який ми писали з Анею, і Дюна. М, А на- найперша роль, найперша така роль, яка мені теж дуже сподобалась, це була Кораліна у світі кошмарів. Е, Це там продюсер Бьортон був, я його фанатка. І для мене це була прям перша така визначна роль.
Я пам'ятаю свою роль, напевно, першу в дубляжі, саме в дубляжі, це було «Павутиння Шарлотти». Я нещодавно десь в тому році, ну, хотіла послухати і взагалі як це було, тому що я була реально, ну, отака. Е, я не змогла <laughs> себе впізнати, бо там була малесенька епізодична ролька павучка, малюсінького, такий, який ві-ві, постійно щось робить, таке смішне. Я, чесно, ну для мене, певно, оце, оце найзнаковіша роль, хоча я навіть не пам'ятаю. Так, Оля Фокіна була режисеркою дубляжу цього фільму.
Да.
А, і ще була теж по, по Тіму Бьортону «Аліса в країні чудес». Я дуже люблю теж Тіма Бьортона, як і Настя, бо все, що любить Настя, я в дитинстві переймала на себе і все теж так само любила. Е, тому, коли, ну, повинен був вийти цей фільм, там була манюсінька ролька Аліси, яка була малесенькою, тобто, ну, вона в дитинстві. І коли мене запросили записати цю роль, мене навіть зараз мурашки по, <laughs> по тілу по всьому, тому що я була дуже щаслива, що мене запросили саме в цей фільм, хоч роль малесенька була, але для мене це було, ну, просто щастя.
То ваша перша режисерка дубляжу була Оля Фокіна.
Мені здається, що так, якщо я нічого.
І моя. Теж це «Павутиння Шарлотти». Я писала маленьку головну героїню цю, як її, Дакоту Фаннінг, да.
Дакоту Феннінг. Да.
Звичайно, я віддаю належне своїм колегам, власне, і свої. Ми, ми стараємося, ми стараємося зробити краще. Ми, ми не працюємо як-небудь, так? І, і перекладачі, і укладачі, і режисери, і звукорежисери, і, звичайно, актори. Ми намагаємося зробити, щоб продукт був якомога кращий. Ну, от, не зіпсувати. Але, звісно, це не тільки наша заслуга.
А, а кого з оцих усіх перелічених гвинтиків у механізмі дубляжу ти вважаєш ключовим?
А це по-різному буває. Це від фільму до фільму це, це не схоже. Є, звичайно, ну, певна технологія, як це відбувається, переклад, укладка е, і так далі, і так далі, далі зведення звуку закінчується. Але нюанси е, у кожному фільмі свої, бо і баланс, е, скажімо, інструментів вираження в кожному фільмі різні. Це може бути музика, це можуть бути спецефекти, це акторська гра, особливо кайф, коли це акторська гра, коли немає зелених екранів, коли ніхто не літає, коли актор з актором отак працюють, а ти очей не можеш відірвати. Ті фільми, які відбуваються, навколо яких галас, блокбастери так звані, це технології. Там акторської гри інколи десь пощастить, і їх відносно дублювати, ну, з акторської точки зору, не так складно. Я, я брав участь в дубляжах таких фільмів, і я знаю, там навіть текстів не дуже багато. Тому що там екшен, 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 екшен. І головне відпрацювати екшен. Дихання, дихання, дихай ж аж в голові паморочиться від дихання перед мікрофоном. А от коли акторська гра, це кайф, це слюнки течуть. Коли ти можеш зіграти так, а може так. І тут на диханні в актора погляд, а ти додатковий раз вдихнув. Там може в оригіналі цього не бути, але ти іншою мовою дублюєш, так? У тебе, ну, як би інші слова, в тебе інтонації, бо не секрет, що інтонації не завжди збігаються. Інколи вони схожі на англійську, а інколи, ну, дурня виходить. Треба робити по-своєму, за нашими інтонаціями йти. І ти десь чуть-чуть додаси, навіть в актора цього не буде, і ти думаєш, о, а це удача.
Через війну батьки за кордоном. Як зараз ця підтримка для вас відчувається?
Мені здається, що це ми їх зараз насамперед підтримуємо, тому що вони за кордоном, їм там складніше. А, але все одно, ну, ми підтримуємо зв'язок, вони постійно питають, як робота, як ви, дівчата, чи вам потрібна якась допомога. Але ми з Настю дуже щасливі, що вони взагалі зараз не тут, тому що це на одну проблему, не одна, не одну проблему, а на один привід менше е, нервуватися.
Нервуватися.
Да, через це, що війна в країні, я, ну, постійно... Ми і так на зв'язочку, слава Богу, з Настю, ну, постійно. Але ми б, ну, більше б ще, напевно, хвилювалися б за батьків.
Переймаємось, коли вони тут. Коли вони приїздять, ми більше переймаємось е, за їх психіку, за їх, типу, психічне здоров'я, психологічне, через те, що вони вже відвикли від всіх.
Настя, але ж ти мама, і хіба ти менше переймаєшся за дитину, ніж за батьків?
Ні, я не менше переймаюся за свою дитину, звісно. Але коли, е, знаєте, так, я там, де мій дім, де мій дім, там Нікіта, тому коли він зі мною, я не так сильно переймаюся, як за батьків. Як, якщо вони були біля мене, мені було б спокійніше. Тому саме коли в Києві. Але коли вони там, мені теж спокійно, тому що я знаю, що вони, ну, не переймаються. Тобто, знаєте, це як, ну, вони в безпеці, так. А дитина Нікіта завжди зі мною, ми з ним завжди в нашому укритті, у нас у ванні ціле, ну, ми там супер класно облаштували собі місце, тому А, він навіть мені каже: мам, ти занадто багато переживаєш, ми тут в безпеці, з нами нічого не станеться, нічого не станеться.
Дівчата, скажіть мені, будь ласка, як ви гадаєте, режисер дубляжу, що це за людина і що входить в обов'язки цієї людини?
А, Мені здається, що режисер дубляжу займається тим, що режису... режис... Оу. Режисує, так, е, саме ті моменти, які потрібно повторювати в дубляжу, і він займається саме не основною картинкою, а цими другорядними е, картинками, які і роблять цей неймовірний шедевр, який ми потім дивимося на великих екранах.
Як ви е, оцінюєте роботу в проєкті з режисеркою дубляжу Анією Пащенко?
Аня Пащенко неймовірна. Вона дуже крута, вона прямо максимальний професіонал. От професіонал, слово, це про Аню Пащенко, тому що вона кожне слово, кожну репліку вона прямо от відпрацьовує, вона хоче, щоб це було ідеально. Ну, типу, не те, щоб просто ти пробіж, пробігся і зробив роботу свою добре і пішов. Ні, тут треба прямо от кожне, щоб все, от, я не знаю, висмоктує з персонажа все, що можна. Просто, от ти коли просто дивишся фільми, які, над якими працювала Аня Пащенко, ти чуєш кожен цей змик, кожен плям, кожен дих, кожне це переживання, воно все, ну, типу, дуже гармоніює з актором, який грає в фільмі. Тобто, ну, постійно, це, ну, це най, найкра... меч, <laughs> як то кажуть в цьому, ну, в додатках, знаєте. От, Аня Пащенко.
Мені цікаво, так як ви молодий актор і не дуже давно в дубляжі відносно, порівняно, е, мені цікава ваша думка в питанні, чи важливо взагалі українцям в кіно дивитися фільми українською?
Звісно, дуже важливо, тому що, як на мене, ну, дубляж є таким осередком української мови, саме правильної української мови, якої мають навчатися всі громадяни України. Тому що насправді в нас українською мовою розмовляють в різних е, частинах України по-різному. В нас немає як такої сталої української мови. Ну, звісно, в центральній Україні якось намагаються там її якось від, відкоригувати, але сталої такої, щоб всі розмовляли саме ось так всюди, такого немає. І тут є дубляж, де говорять про, з правильними наголосами, е, з правильними закінченнями, пра-, всі, всі слова якісь знаходять такі класні, цікаві українські. От, ну, і от, як на мене, український дубляж, от, да, він має навчати людей правильної української мови.
Ви дивитеся фільми, слухаєте українську мову. Як вам взагалі сприймається оця мова, яка звучить з екранів? Природньо, неприродньо, подобається, може, якісь слова хочеться додати?
Е, так, м, я взагалі дуже на це звертала увагу. Ми навіть обговорювали це з чоловіком, що мені подобається саме, як це робиться дубляж от, е, української мови, бо він сприймається насправді дуже класно і прям от лягає дуже так е, правильно якось от саме на твій слух, тобто ти його сприймаєш е, дуже якось ефектно, правильно і чітко. От дійсно так.
А режисер дубляжу, що це за людина і навіщо вона в усьому цьому процесі?
Ну, я думаю, що він закріплює за кожним актором дубляжу текст, узгоджує, потім все це буде репеті... репетиція, скажімо так, як на українській мові, вибачте, репетиція, да. І він відповідає за процес дубляжу, він там головний.
А як вам працювалося з Анією Пащенко?
Я, <laughs> коротше, я не знаю, ну, я чула, що про неї дуже багато говорили, при тому чула з ваших інтерв'ю, там, коли ви з Ярославом брали в нього інтерв'ю, я, я думала, блін, так цікаво попрацювати з Анією, мені так цікаво. І коли я йшла, я думаю, ну я точно не, ну, недос, недостатньо а, хороша, професійна, недостатньо в мене щось розвинене для такого режисера. А вийшло навпаки, що я коли працювала з цією людиною, то мені було настільки кайфово, і я відчувала, що ну, за мої м, якісь моменти, коли в мене не виходило, мене, я не відчувала, що щось не так. Навпаки, в мене була мотивація продовжувати, давайте пошукаємо, зробимо і ще щось. Е, вона суперкомфортна, вона супер натхненна. Як вона підходить до роботи, це просто нереально. Тобто, що вона підіймає купу джерел, вона читає, вона реально там передивляється якісь інтерв'ю. Це дуже надихає, що людина настільки поглиблена ну, цим проєктом, так само, як і ти, актор, маєш бути, по суті. І тому з нею, ну, працювалось просто нереально.
Дівчата, е, мені, е, я не скажу, що часто, але інколи пишуть і надсилають якісь ролі, і чесно зізнаюся, що я навіть сама інколи вас плутаю. І в мене запитують, хто це, це Настя чи Ліза, чи може це Таня, бо з, з роками ви трохи вже й на маму стаєте схожими. Як вас відрізнити звичайному слухачеві?
Ми іноді самі себе не можемо відрізнити, відрізнити одна від одної.
Це правда. Це правда, бо ми так, Ліза, це ти чи я? Е,
Е, І ми такі сидимо і думаємо, блін, а хто писав цю роль?
періодично буває щось таке, але, в принципі, відрізнити можна, якщо, не знаю, якщо прислуховуватись, напевно, я більш нижче вже звучу і більш так, типу, хри-, схрип, хрип, схриплий такий голос. Маму ми зараз теж почуємо, в принципі, давно не чула, як мама звучить з-, е, ще й з екрану, <laughs> з великого, тому дуже цікаво буде по-, послухати.
Да, до речі, так.
А, але мама ще нижче і ще більш, ем, я не знаю, після того, як я вже стала мамою, в мене трохи змінився голос.
Амплітудніше.
Він став нижче, якось спокійний, ну, якийсь такий.
Нижче став.
Чому ви займаєтеся дубляжем? Що вам у цьому подобається?
Це робота мрії. Я завжди мріяв про це. Для мене, ну, типу, я актор, ну, знімаюся в кіно і дублюю. І для мене от дубляж – це саме як от, саме робота мрії. Тобто акторство – це більше як робота, а тут дубляж – це як от щось для душі. Я тут від цього кайфую. Я, як то кажуть, якщо знайдеш роботу, яка тобі буде до душі, ти жодного дня не будеш працювати. Оце тут так працює. Тобто я по факту жодного дня не працював, тому що я постійно кайфував, відпочивав.
Спілкувався.
А якщо порівняти оці дві атмосфери на знімальному майданчику, будь-де, де б він не був, вулиця, якесь приміщення, і е, атмосфера на дубляжному майданчику, наскільки ця різниця для вас суттєва?
Ну, насправді, мені здається, доволі відрізняється тим, що в дубляжі все ж таки всі дуже близькі, і всі як сім'я, і всі такі, е, ну, взагалі, коло е, дубляжне, воно доволі таке вузьке, і всі одне одного знають, і ти постійно приходиш в одну і ту саму команду, ну, типу, ну, звісно, різні студії дубляжу, різні режисери, різні актори і так далі, але все ж таки всіх ти плюс-мінус знаєш, з усіма ти вже якось знайомий, і тобі дуже зручно працювати, ти як зі своїми друзями, як з сім'єю працюєш. А на знімальному майданчику завжди якісь нові люди, нові команди, нові якісь режисери, нові партнери, і тобі постійно потрібно звикати. Тут такого немає, тут ти постійно більше звикаєш до персонажів, яких ти дублюєш, ніж до команди, з якою працюєш.
Е, Чому цей фільм варто подивитися як дорослим, так і підліткам?
Е, я б сказав, варто подивитися дорослим і підліткам, особливо тим дорослим, у кого підлітки, ем, ну, я б так сказав, особливі, або займаються творчістю, м, або прагнуть займатися творчістю, нестандартні, е, виділяються, яскраві. Е, корисно буде подивитися батькам, як, як не повторити помилок.